Вітання, друзі, благословенні Господом. Хай Бог хранить нас сьогодні, тримає нас в своїй руці, направляє нас на свої шляхи і дарує нам бачити, наскільки Бог величний в цьому світі і в нашому житті, який доторкнувся до нас і провів нас по цьому всьому шляху, який єсть під названням життя. І ми сьогодні будемо роздивлятися тему, це «Покірливий визнає свої помилки». Знаєте, це важливо нам з вами визнати свої помилки. Не завжди люди можуть визнавати свої помилки. І ви знаєте, як Христос сказав в Матфія 11 розділі 29 вірш написано: «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем, і покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Як це важливо зрозуміти, що Він каже: візьміть на себе ярмо моє. Це каже про те, що ми довірилися Христу в усіх напрямках і навчіться від мене. Знаєте, в нас є сьогодні Слово Господнє, в яке ми можемо дивитися і навчатися від нього. Якось, знаєте, з історії християнства ми дізнаємось про одного чоловіка, якого звали Макарію Оптимському. Йому повідомили, що ніби його духовні поради, вони були саме кращі, які він тільки міг говорити, і корисними. В його словах відповіді було так. Він сказав: «Цього не може бути», написав він у відповідь. Своїми я вважаю лише помилки, а всі добрі настрої і настанови – це від Духа Божого. Знаєте, це важливо, коли ми бачимо свої помилки, і ми вміємо їх визнати і змиритися перед Богом, що да, у мене є ці помилки, але ти мені допоможеш пройти і покажеш мені вихід. Перед нами є прекрасний приклад цього мужа Божого, і ми знаємо багато прикладів людей, які визнавали свої помилки. І ми з вами, люди, яких взяв Господь в уділ, ми повинні розуміти, наскільки Бог величний і що Він хоче від нас. І в сучасному часі ми повинні визнавати це, признаватися перед Господом, і Господь проведе нас і дасть нам бути людьми, які будуть бачити в смиренні. Тоді ти бачиш Господа і бачиш, як Він дає відповіді і дає тобі вихід з тих ситуацій, в які ти попадаєш. Хай Бог благословить вас. Амінь.